Це для тих фахівців, які говорять, що ви дискуєте для того, щоб плуг класно орав, бо по прямому він не заорює рештки. Ще дужче налипає, тут просто жах, такі вареники, що це, це просто. Всім привіт! Слава Україні! Знову оранка, але не проста, а золота. Значить, дивіться різницю між ґрунтами. Відстань між цією ділянкою і ту, яку я закінчив учора, ну п'ятсот метрів, а ґрунти відрізняються кардинально. Тут теж була кукуруза, он спеціально Колі кажу, залиште по прямому, зашандорим, подивимось, як воно буде справлятися. Ось дивіться, що означає е, маса решток і врожайність. Якщо в нас врожайність була е, одинадцять плюс, це на Stavros G T Genetics був, то тут врожайність я не готовий сказати яка, але стебло набагато тонше і решток я, я набагато менше, ніж у нас на тій ділянці. І тобто отримуємо ми що? Кращу дисковку. Ми ж не бачили з баті, як воно задискувало, то можна було, в принципі, сміло оставляти дану площу е, неораною. Ну, плуг нацеплений, давай уже виоремо, так як ця ділянка перший е, рік в обробітку, вирівняємо, е, заоримо, щоб воно було по красоті. І отримуємо ми отаку ось оранку. В порівнянні та, що була вчора, це, ну, це бімба. Грунт весь розсипається, тут а то й все чотенько. За сонцем їдеш, одна полоса від плуга блистить, інша ні, бо їдеш ж в одну, в другу сторону. Як ото е, футбольне поле, знаєте, пострижене. В одну сторону так, світліше, в другу темніше.
Зараз будемо пекти і подивимося, що в конечному результаті вийде. Ох, і вітер, йо-моє. Поки ще ніхто не приїхав по плуг, ніхто не хоче купляти плуг, то будемо, значить, орати. Ну як не хочуть, чоловік п'ятнадцять дзвонило, чоловік десять писало на Viber. І із них чоловік десь сім, може дев'ять. Говорили, щас ми, каже, скидаємо завдаток, каже, щас. По сію минуту. Ну це таке. Потім, після боя руками не машу, да, як говориться. Хто перший успів, того і тапки. Плуг продається, кому цікаво, пишіть. Ось його робота, ось його оранка. То воно виходить ж отак. Я питаюся його рівнять, десь до борозни взяв, десь е, до, ну, сюди, до ораного. І виходить, що десь там чуть-чуть горбочок, а десь там якась ямочка. Ну це не критично зовсім. Тим більше під краєм. Тут оборюватиметься, там е, піднастроїв чуть-чуть. Змістив плуг на тягах. На оцих, на оцих тягах змістив, щоб плуг стояв по центру. Е, виставив горизонт і чуть-чуть зменшив глибину. І це все проходив за п'ять-шість, ні, сім, мабуть, десь. І вийшло по красоті. Бо якоби е, на тих налаштуваннях, коли я орав отам, зовсім е, по-другому оре, не так, як треба. Не докидало в одну сторону стели, а в другу сторону не докидало. То виставив, змістив, все по красоті, плуг працює, погнали кататися. Но це ще не все. Чому я кажу, не проста золота, це ще цю ділянку я ще це доб'ю, це понятно, а потім на іншу там Коля дискує. Значить, там на одній ділянці буде е, три культури: кукуруза, соя і просо, просо. Це ми з тим просом намучимося так, що це просто жах. Не розумію, на що його сіять. Ну, може, для сивозміни чисто. Так. Погнали в трактор. В тракторі срач. Нема коли прибирати, треба пекти. Це ж просто, це, це ж така зараза, що це просто не об'яснить словами. Воно потім пізно вилазить, коли ти вже кукурузу, наприклад, побризкав, да? Або той самий соняшник. Не знаю, як по кукурузі, а по соняшнику можна його убирати граманіцидами. Греманіцидами. Ну, коротше, ви поняли. Бо в нас вже була така проблема. Ну, там буде соя, то я думаю, соєю гепнем. Все буде по красоті. Сідушка рипить, як хто зна що.
Стеле. Вчора ж улупив дощ, аж доорю ту площу, думаю, йомай, хоч би вспінуть. Потім вспіваю, дощика нема, все по красоті. Ще пшеницю заднім корпусом одорав у коліно. Така канава, що я тебе дам. Це я в неї саме перший і попаду, тому що там дорога отак під уклоном. І я по грязюки саме же ж перший буду лізти в поле, дивитися, що ж там же ж з пшеницею. І мене туди знесе, і саме перший я в тій канаві застряну. І вечором улупив дощ. Я взагалі думав зранку, що ніхто нікуди їхати і не буде, буде вихідний. Я вже баті зібрався, встав зранку, думаю, напишу, що там вихідний. Коли він каже, вірніше, він не каже, я виходжу, відкриваю вікно, йомаю, асфальт сухий, значить треба їхати на роботу. Воно з утра пасмурно, печально було так, не, ну, вообще. Поки ми там туди-сюди повошколупилися, та давай їхати орать, сонце вийшло, блін, красота, тепло, класно. Сроки йдуть. Так що пече, приїхали, воно все задіскувалося, все заоралося, то есть по красоті. Оце, значить, кусочок, пайок, і щоб, ну, для понімання всяким спеціалістам отим, диванним. Оцей пай виходить на дванадцять з половиною метрів в одной, з одної сторони і на вісім з другої в посадку. Ну, посадки метрів може шість. Тобто цей пай виходить ще і за посадку. Ну, естественно, ми вже там обробляти ту полоску, блін, у тридцять соток не будемо. І отак тобі е, тридцять соток чи скільки там вийде на тій стороні посадки, плюс посадка. Пай чотири сорок два, в кінечному результаті обробляємо три дев'яносто. Ну, наприклад, там плюс-мінус, да, ми ж не рахували. Розстраюйся, не розстраюйся, пей, моя красавиця, да? І за посадкою, а он плуг блищить, Масей із Лемкіном і Джон Дір із Шультой ганяють. Ось якщо буду їхати і десь він тут буде летіти, треба поперти буде зняти відос, як працює шульта. Просто як відрізняється земля. Там одне було, тут друге. Там мокро, сиро, капздець, води по коліна, тут по красоті ось ориться, все задіскувалося. Весною ще одна дисковка, бери да сій. Атрія та залізе куди захочеш. Ну, думаю, ладно, вже виорив. Знатимемо, що ми його виорали, добавимо, скажімо так. Візьмемо у долг в кредит добрива за рахунок оранки. Тобто ми ж будемо сіяти без добрив, а оранка спровокує органічні, скажімо так, добрива, які ми з неї візьмемо. Класно, оборотний плуг — це, звісно, сила. Розвернувся, заїхав і печеш.
Там, де твердо, там, звісно, гливу вивертає таку грудку здорову. Ну, воно ж опять оброблялося отак і отак. Поперек і вподоль, а ми тепер оремо як по діагоналі в порівнянні до тих посівів і до тих з цією ж дільошкою, яка в нас оце происходить. Ну, вона, походу, не тільки у нас, вона в усіх происходить по району. Так що печу, переїду на кукурузу, включусь, покажу. І потім уже переїжджатиму на ту площу. Це може буде сьогодні, може буде завтра, не знаю. І покажу, як буде оратися на трьох культурах. А вчора ж, до речі, сижу ж, доорав, довольний, все, дощик по феншую, все вспів. Сижу, баян прогріваю, повідомлення е, на Ютубі. Це ж по-любому, думаю, хтось коментарій написав. Коли дивлюсь, йо-моє, Леонід Бобошко написав мені, так я чуть звізду не поймав з неба, отвічаю. Це б хоч би не зазвіздиться. Саме Леонід Бобошко. Це уровень, щоб ви понімали. Так що все, переїжджаю на кукурузку. Зацепимо її, получається, по діагональки, подивимося, як плуг працює по нормально стиглому ґрунту, по прямому. Без предплужників, углосніми. Покажу, розкажу. До речі, хтось писав, не один, не одна людина писала, що по мокрому зніми углосніми і буде типа краще. Блін, як їх знімати, як їх гратися? У нас от що, що треба купити в хазяйство гайковерт, щоб тільки джу-джу-джу познімав, все класно. Вручну я як крутить отам оці тридцять три болта, так ну його нахер, хай воно стоїть собі, робить свою роботу, як не крути, яку там воно її робить. І все буде добре. Так що все. Ставимо лайкос, оранка продовжується, продовжується. Пишіть свої думки з приводу того чи іншого. Ну, понятно, що кому понравився відос, лайкос, кому не понравився, дізлайкос, ну я думаю, таких немає. Якщо не нравиться, нехер і дивитися, ну по логіки. Правильно, правильно. Так що ще плугів всім, переїдемо на кукурудзу. Далі буде цікаво. Ну що, прийшло діло і до кукурузки. Ось воно так по діагональки, один рядочок остався. Да, подекуди є он листочки, щось там десь он, якісь кучки. Але все заорює. Коли ґрунт толковий, коли ґрунт стиглий, коли воно не мокро, коли воно не залипає, навіть плуг з углознівами, ось видно, як налипшо, десь сирость схватнув, а він оре. Коли воно, ну, більш-менш, а не на кожному проході, як от на минулому полі, залипало. Це для тих фахівців, які говорять, що ви дискуєте для того, щоб плуг класно орав, бо по прямому він не заорює рештки. Ну ви ж подивіться на По-перше, зріз низесенький. По-друге, ну товщина, блін, стебла. У мене палець товстіший, ніж стебло. Естественно, решток маси немає, все воно ось чорне, чорний пар. Що ще треба? Воно, воно. А ось далі у відео побачите, переїдемо на ту ділянку, де скошено вище, і, соответственно, отакого вже ефекту не буде. Буде навіть подіскованому все одно залипати. І знову ж не знаємо, який там буде ґрунт. Тут ґрунт той, що доктор приписав, який ориться безподобно. А там, а там буде вже Бог його зна. Аби його, звісно, встигнуть сьогодні е, по світлому закінчити цю ділянку. Тут уже й понти остались. За посадкою оре Масей із Лемкеном. І я хотів би оце і подзасняти, і сам для себе впасти з ним в борозну, проїхати, подивитися, яка різниця Лемкен і Велесагро. Це той самий, в кавичках, да, ці, все ми, всі ми це розуміємо. Той самий Лемкен, але тільки український. Да, є нюанси, може десь якісь недоліки, може десь там прям капздець не докидає, так як Лемкен і тому подібне, але ж цінова політика в два з половиною рази дешевше, ніж новий Лемкен. Тому вибір за кожним, а я печу далі. Не забувайте за лайкос, попер. Ну що, значить, ми переїхали на ту ділянку, де у нас три культури йде. Ось зараз знаходжуся на просі, чуть далі вон іде соя і потім наша кукуруза. У нас, хто в курсі, що йде ця дільошка, коротше, там у нас кукуруза була посіяна отак, там красота, підкошено було, комбайн з любою жаткою пролітав со свистом. Посадочка, хорошо, що хоч наша посадочка нам попала, де підпиляно, де не надо ні, ніякі гілки не висять на поле, ну, тому я там далі покажу. А частинка, там інший пай буде паралельно дорогі, де ми косили, де ми облагоражували, де ми підтримували порядки. Подивимось, що буде з нею через... Та через рік, навіть не треба й загадувати багато. Значить, Коля дискує. Кажу, е, батя, а чо, що по сої по просі дискує Коля? Хай, кажу, <clears throat> кукурузу шандоре, а те плуг заоре, це однозначно. А воно ж виходить як? Паї було, це було три паї. Просто це один, соя це другий, і наша кукуруза це третій. А тепер виділилось отак у нас буде пай. Тобто перпендикулярно цим. І виходить, там борозна, сіяло все время отак, тобто топталося отак, е, що там, сіялося, коткувалося і так далі. Тобто оці всі нерівності, які ось і зараз помітно на площі.
А орю ж отак. І то есть, виходить, якщо я буду по прямому тут шандорить, а тут аж от комбайнів отакі сліда, з плугом я просто там буду отакі маневри устраювати. По оранки, по сої, по просу просто стеле. По кукурузі йде більша грудка. Ну в кукурузі сиріше дуже і дуже, на, на дуже і дуже багато. Зараз покажу. Воно і тут, в принципі, сиро. Іду отак, воно чуть по, по кросовкам ось налипання таке, що я тебе дам. Ну, не так, як в кукурузі. В кукурузі ще сиріше. І ось, бачите, які нерівності. А сіять же ж будемо так, то есть по любасу треба його виорати, щоб підрівняти. Це он перший плуг, який без борозни, це вже ось два з борозною. Тут ось бімба. Зараз ось четвертий піде, взагалі буде по красоті. І, естественно, де оці ямки, канавки, заглибляється, виміляється плуг, так як колесо пішло вверх, пішло вниз. І сама ж навіска трактора, тобто вона ж йде за трактором, трактор пішов вверх, пішов вниз. Так що, так що ориться краще, чим попередня кукуруза. Але не ідеально в тому плані, що ну просто мокрюще. Не, не впригнув я в борозну, вчора ж хотів з Лемкином пригнути, а воно вже темніє рано. Я поки виїхав, об'їхав круг, якраз уже Масей з поля виїжджав. Не вспів. А хотілося б подивитися, ось вареники такі ліпе. Зараз ось колеса, дивіться. Облипа, налипа таке, що я тебе дам. Заднє ось колесо теж, бачите, обліпляє. Тобто, естественно, зараз через время і плуг налипне. Казали е, в коментарях, поставте крони і не мучте по собі голову, не буде ніякого налипання. Воно то може і так. Ну, ставить те крон щось в мене не сильно до цього діла стоїть, навіть не об'ясню чого. Не то, що там не внушав воно мені довіри чи ще що то, а просто якось, ну от нема бажання. На Лемкен же ж ніхто не ставляє текрон, правильно? Правильно. А тут а будемо ставити, ну якоби недоцільно чуть-чуть, на мою думку. Так, зараз ось переїдемо на ту сторону, покажу, як по кукурузі. Ну там реально там сиріша, грудка більша, але ориться, ориться. Далі буде. І ще такий важний оце момент, це просо. Просо це просто бімба. Ви представляєте оце ось, дивіться, скільки його насіється, скільки його розлетиться. І що з ним робить? Це просто жах. Ну, одне спасає, що тут буде соя, і якоби як солов'ю. Двічі-тричі бризнув, просто убрав. Але ж, але ж на послідуючі роки це просто жах. Потері після комбайна, нахилене, це... Та це, це жопа. Диви.
Ох, і намучимося з цим просом. Хай йому грець. Так, печем, хорош тіліпать. І ось по кукурузі, ну тут просто мо- моква така, що я те дам. Не встигає воно просохать, після сої просохло, а були жопа, де в кукурузі, блін. Зверху рештки воно промочить промочило, а висохнуть не висохло. І виходить е, більшу горне глибу, грудку там і так далі. Ну, але все одно ж приоріє по красоті. Тут у нас виходить, ще ми йдемо зараз по краю, а потім перейдемо, получатиметься, оратимемо впоперек. Подивимось, що з цього вийде. Ну, опять же, ж, те, що я показував тоді, ота маса, яка там була маса, яка е, була палка від кукурузи і яка палка тут від кукурузи. Це тут під посадкою чуть тонкіше стебло, ну а далі товстіше. Тому, тому будемо дивитися. Ну, я думаю, більш-менш плюс-мінус щось буде нормально. Тут ще дужче налипає, тут просто жах. Такі вареники, що це. Це просто. Зараз ось сяду в трактор, там прокоментую один коментар. Пише чоловік, каже, тобі не вгодиш. То дощі треба, то дощі пройшли, і тобі це не подобається, чи щось в такому роді. Ну, суть, та, суть ви поняли. То, що хочеться сказати, воно ж як завжди, знаєте, аби ж ми працювали в офісі, то це було б одне. Коли ми працюємо в сільському господарстві е, на землі, то виходить як? Коли треба дощ, коли кукуруза... Щось отпало, йо-моє. Коли кукуруза наливає качан, їй же ж потрібні опади, щоб його налити. Да? У нас опадів нема. Коли соя наливає бобики, теж треба, щоб пройшов дощик, опади і налилися наші зернятка. Але дощів нема. А тоді, коли нам треба щось зробити, якусь ґрунтообробку, в даному випадку оранка, у нас дощі пройшли, оранка, виходить, із, якщо ви п'ятибальній, то на чотири з плюсом, ну ніяк не на п'ятерку і не на п'ять з плюсом. Тому що ну, земля не розсипається, глиба і так далі. І того воно, як завжди, нам не вгодиш, виходить. Коли треба дощ, його нема, коли не треба, він є. Тому так воно і виходить. Це я би сидів у офісі, да, що ти приїхав у офіс і сидиш, тобі пофіг, чи світе там за, е, за вікном те сонце, чи нема того сонця. Ти все одно сидиш на комп'ютері і робиш свою роботу. Правильно? Правильно. Ось переїхали на сою, зовсім інша картинка, зовсім інша оранка. Отут твердо вже можна сказати на п'ятерку. Не на п'ять з плюсом, ну на тверду п'ятерочку в ідеалі. І оце ж гикання, скакання. Це ще школя дисковкою підрихтувала, аби дисковки не було, то взагалі було б таке, блін, перепади, що я тебе дам.
Ну, а так, чотенько. Хреново, що багато кукурузи осталося на цій площі, що виходить більша половина кукурузи і менша сої з просом. Так би було ідеальна оранка, а так по кукурузі глиба капздець. І коли воно висохне, день-два і опять пише дощ. Тобто воно опять же ж ту саму кукурудзу намочує. По сої воно ще нормально підтряхає, висохає, більш-менш куди б не йшло, тим більше от сьогодні сонечко, воно пригріє, буде капітально. Та ну ти що, бомба. Не знаю, воно там на камері, мабуть, не видно. Це теж чоловік. Ну, ну є же ж здраві коментарі, коментатори, коментарі, люди, які можуть щось по-діловому порекомендувати, посовітувати, щось там підсказати, коли щось неправильно. Каже, ти опускай плуг тоді, коли падає заднє колесо у борозну, і тоді не буде в тебе е, різнобоїв між плугами. І будеш на краю пригати, типа, проще. Пожалуйста, так оце й роблю і благодарю того, ту людину, яка це підказала. Бо в оранці я ще не прям такий опитний, що там грандіозно щось. А ось людина підсказала, все, я тепер знаю, тепер вопросів немає ніяких. Проще на краю. Пісня. По сої просто ідеально. Воно і по прямой, по прямой би заорало, було б супер, але ж все оці неровності. Пригаєш туди-сюди, а це ось підрівняємо, потім будемо сіяти отак, і, звісно, площа у нас буде рівненька, культиватором пробіжимо і буде чотенько. Так що працюємо, працюємо. Далі щось буде цікаве, прокоментую. Доведемо, значить, відео про оранку до кінця, зробимо якісь висновки. Локація в мене така бомбічна. Сосна, лісок, красота просто. Помню, значить, я фразу із школи, ну, не пам'ятаю тільки, хто це казав, який із, хто із вчителів. Не відкладуй на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Ну от я, значить, не відклав, так скажем. Доорав, добив ту площу, все чотенько. На краю там, правда, чуть косякнув, бо воно там нерівно, отаке, ну, культиватором зарівняємо. І друга фраза мені повниться: зробив діло, гуляй сміло. І так, площу накрив, все. Ночі, може в два, може в три, може в скількись, не знаю. Почався дощ. Він то не критичний, не сильний, там прям неймовірний якийсь, але е, все намокло, все сире, соответственно, сьогодні вже у поле ніхто їхати не буде і ніхто туди не поїде, тому що Ну там вже буде жах. Значить, висновок по оранки який? Після кукурузи, всім це відомо, да, ніко, ні для кого це не новина, що кукуруза — це така важка культура, не тільки при її е, вирощуванні, при збиранні, а і в обробітку. Особливо, коли врожайність, е, врожайність дай дорогу. І ми отримуємо що? От як я на початку відео орав звичайну кукурузу, да, там, ну як звичайну, е, не знаю, яка врожайність була, але, але решток було е, набагато менше. І земля сама по собі, естественно, висохла. Е, Земля не була покрита цими рештками, дощі промочили ту землю, але вона підтряхла і воно оралося хоч по прямому, хоч по дискованому, ну, ідеально в попел. В попел. Потім же ж ви бачили, що переїхав на просо, сою і е, кукурузу. На просі, на сої ідеальна оранка, що Лемкен, що е, Велес. А на кукурузі там моква, зверху була маса решток, врожайність дай дорогу, соответственно, земля не промокла, горнуло груду там і так далі, так далі, так далі. Але з площею справився, не знаю, правда, як там послухаєш, так МТ-зонами з трьохкорпусними за сім часов по... Е, ой, за скількись там часів та по сім, по дев'ять гектарів орють, я не знаю. Я класом, значить, виходить, у пів дванадцятого виїхав з поля, це вже плуг почистив, е, в дев'ять був на полі. Е, заробив площу, ну да, там, плюс перекури, плюс обід, плюс там на горшок постять, попісять, покакать і так далі. Ну, оце вийшов, вийшов отакий час. Але з роботою справився, залишилося небагато там ще орать, буквально там, буквально дві-три ділянки, бо остальне все, мабуть, оставатиметься до весни, або під прямі посіви, або весняна дисковка. Хоча весняну дисковки не хочеться, тому що після неї падалиця сою, цей кукурузи піде, і потім по тій сої будеш одно тільки бігати з оприскувачем, то може будуть прямі посіви. Ну, коротше, це все буде далі зовсім інша історія. Е, суть такова, що роботу зробив, тепер можна і відпочити, поїхати, пробздіться, подивитися, що тут у нас відбувається по місту. І так далі. Так що дякую всім за увагу. Отака оранка получилася. Кому понравився відео, ставте лайкос, кому не понравився, дізлайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.